Це столиця гміни, якось воно Устржики Дольне називається. Дуже красиво. Стоїть попід гору, гора невисока, вся вкрита лісом, там десь згори є цей такі, ну, видно, там є гірськолижний підйом, гірськолижні спуски. Таке Закопане, ще не виявлене туристами. Але велосипедисти он тільки що проїхали. Типове таке маленьке, симпатичне європейське містечко.